Ювелірний гурман вітає вас, красунечки, всіх, хто заглянув сьогодні до нашого вогника. Ми з Рубінчиком підготували для вас танзаніти. І до того ж, у нас вже давно не було алмазної серії, тому давайте почнемо наше відео з найдорожчого гарнітуру з природних танзанітів, з двадцяти сьома природними танзанітами і в природних алмазах. Гарнітур шикарний, такого лаконічного дизайну, але дивіться, який же ж він неповторний, який він святковий. Підвісні частинки в сережках і каблучка повторюють один одного по дизайну, все всипано алмазами, алмази в застібочках, алмази на подвійній шиночці. Ось така краса, яскраві, шикарні танзаніти. Так виглядають наші сережечки з внутрішньої сторони. Застібочки мають суттєве заниження штифту, і оці застібочки, вони дуже комфортні на вушках. І на тон-, на тонкій мочці вони, ну, можна сказати так, що і не відчуваються, от коли саме от такі застібочки, от, от такого саме дизайну. Чорний родій, а точніше окис родію. О, дивіться, як все зроблено, дуже акуратно, гідна робота така. Підвісні частинки в сережечках мають розмір у висоту двадцять три міліметри і у ширину вісімнадцять міліметрів. Висота сережок чотири сантиметри. Вага однієї сережки шість і дев'ять десятих грами. Вигляд каблучечки зсередини. Широка товста шиночка, подвоєна, на шинці теж алмази. Розмір каблучки вісімнадцять і два, вісімнадцять і три. дев'ятнадцять тисяч гривень вартість цієї краси. Побігли далі.
І наступний гарнітурчик, теж природні танзаніти, теж в алмазах. Але, дівчата, дивіться, якої якості тут танзаніти. От вони такі чисті, дивіться, дівчатки, як сльоза. Набагато чистіші, ніж в попередньому гарнітурі. От я б сказала, дивіться, яка тут шикарна ювелірна якість каміння. Центральні танзанітики мають розмір шість на чотири міліметри. Ну і, відповідно, по чотири крапельки і чотири овальчики в класичному огранюванні, трошки меншого розміру. Підвісні частинки і каблучки, і каблучка мають однаковий дизайн і однаковий розмір. А саме двадцять міліметрів у висоту і вісімнадцять міліметрів в ширину. Дуже красиві чисті танзаніти, дівчата. Танзаніти видобуваються в одному єдиному місці на землі. Це Північна Африка, країна Танзанія. У підніжжя гори Кіліманджаро є шахта по видобутку цього красення. Родовище вже вичерпується потихеньку, тому що його розробляють ще... Ой, пробачте, впав, талмуд впав. Його розробляють ще з шістдесятих років минулого сторіччя. От, і тому вже отакі чисті зразки видобуваються дуже рідко. От. Сережечки теж, дивіться, з внутрішньої сторони шикарно виглядають. Вони родійовані окисом родію. Застібочки один в один схожі на перший гарнітурчик. Мають суттєве заниження штифту і сядуть на ваше вушка комфортно. Висота сережечок чотири сантиметри. Вага однієї сережки п'ять та іншої п'ять і чотири десятих грами. Так виглядає наша каблучечка з внутрішньої сторони. Шинка тут не широка, але товста. Дивіться.
Розмір каблучки дев'ятнадцятий. дванадцять тисяч п'ятсот вартість гарнітуру. І сюди я б вам порадила, дівчата, ось таку ниточку природних алмазів. Так, ну давайте окремо роздивимося, а то мені незручно. Дівчата, це природні алмазики. От, бачите, вони мають такий відтіночок шампень. От. Довжина намистечка цього сорок п'ять сантиметрів. Застібочка тут срібна, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Але ж я все одно переробила. Ну, не стала ризикувати, дівчата, тому що я не впевнена, чи попаду я в отвори. Бо тут такі мілесенькі намистинки, і от я не знаю, чи попаду, чи ні. Тому от пропоную вам це намисто у такому вигляді, в якому я його придбала. У мене їх декілька штучок, тому, будь ласочка, дві тисячі гривень. От. Бачите, дівчата, от на макрозйомочці. <laughs> Яка краса. Так, щоб роздивитися, да? Алмазики. Так, ну що ж, і побігли далі. Ой, ні, не далі, дівчата, є в мене ще одні алмазики. Вони, бачите, ось от такі. Вони чисті, білесенькі. Це справжні алмази, дівчата. Їх в мене дві штучки. Вони теж мають срібну застібку. Дивіться, бачите? І тут довжина одного намиста сорок з половиною сантиметрів, а іншого сорок два сантиметри. Ну, тобто такий, оце вже чокер, алмазний чокер, дівчата. Оце все природні алмази, бачите? І вартість цього дві тисячі сто гривень. Будь ласочка, ну, от тепер вже біжимо далі. Підвісочка з танзанітовою крапелькою в кабошоні, дівчата. Кабошончик тут пухкесенький. Дивіться. Має розмір у висоту вісімнадцять і у ширину дванадцять міліметрів.
От, ось так виглядає підвісочка з внутрішньої сторони. Камінчик тут бездоганний. Висота підвісочки разом із бейлом три сантиметри. І вартість дві тисячі п'ятсот гривень. Дівчата, дивіться, там всередині такий цукорочок. Бачите? І ще й, ще й, бачите, веселка. Ще й веселка там всередині заграє. Її небагато, але ж вона є. От, от ось сюди мій пальчик, от тут. Бачите? От така красуня. Побігли далі. Танзанітова каблучка з шикарним, височенним, дівчата, дивіться, височенним кабошоном насиченого такого танзаніту, насиченого кольору. Всередині включення є, своє життя, глуха закріпочка. Ось так каблученька виглядає з внутрішньої сторони. Камінчик, подвоєна шинка. Шинка така капітальна, товстенька. Розмір, <clears throat> розмір танзанітику дев'ятнадцять на чотирнадцять міліметрів, розмір каблучки вісімнадцять і вісім і вартість чотири тисячі триста гривень. От така краса, дівчата, раджу. Ви залишитесь задоволеною. Якісна річ, якісна і підвіска, всі речі дуже якісні. Сьогодні от прямо як, як ніколи. Тут всі речі шикарні, просто шикарні. І ще одна каблучечка наступна, вона на п'ятдесят гривень дешевше, чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень її вартість. Танзанітик тут дев'ятнадцять міліметрів у висоту і п'ятнадцять міліметрів, пробачте, в ширину. Глуха закріпочка. Тут не такий високий кабошон, але ж він теж високий. Він просто не такий пухкенький. От. Ну, він теж височенький. От так каблучечка виглядає з внутрішньої сторони. Все те ж саме. Розмір каблучки вісімнадцять і три. Щось вона така тут яскрава, а в житті вона така більш темненька, така більш благородного відтіночку. Так, чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень і побігли далі. Наступна прикраса з одинадцяти танзанітів природного походження розміром дев'ять на сім міліметрів. З однієї сторони застібочка карабін на одній ланочці, а з іншої сторони три ланочки для регулювання розміру. Розмір від сімнадцятого до двадцятого. Ось такий красень. Камінчики тут, кабошончики високі. От. Ось так виглядають. Так він виглядає з внутрішньої сторони. Такі в мене були колись гарнітурчики, два штучки. Дівчата, хто їх хто придбав, придивіться. Вартість браслету шість тисяч чотириста гривень. Придивіться, дівчата, може ви придбаєте і складете класний сет. І наступна прикраса з природного танзаніту. Так, так, дівчата, це природний танзаніт. Це незвичний, зовсім незвичний танзаніт. Ми не звикли його бачити в такому кольорі, але ж насправді такий танзаніт теж буває. Він народжується і коричневий, і ось таких змішаних відтіночків, коричневий з синім. Отак, як на перший погляд, можна сплутати його начебто з іолітом, але ж ні. От Валерій Палич, гемолог, підтвердив, що це справжній натуральний необроблений танзаніт, дикий танзаніт в своїй первозданній природній красі. Танзаніт, що енергетично є енергетично потужною такою прикрасою. Це дівчата-любителькам саме природної краси. От. Тут, бачите, злегка огранювання і все. От я на макрозйомочці вам демонструю ось ці намистинки. От на моїй рукавичці видно, да?
От що там всередині. Таке неоднорідне таке забарвлення. От, а якщо подивитися на ці намистинки на світло, то там можна побачити саме такі і шикарні танзанітові діляночки дуже красивого кольору. От бачите, от коричневий такий відтіночок. От, з однієї сторони, а з другої сторони включення, начебто плямочка така синя. Класна річ, дівчата, поціновувачкам саме природних таких камінь, каміння такого природного. От. Найбільша намистинка тут десять міліметрів в діаметрі, а найменша сім міліметрів. От, сорок п'ять сантиметрів воно має свою довжину. Я його закінчила на чорну шпінельку, поставила родійований замочок з білого родію преміум якості. От, і на шийці воно буде за рахунок того, що воно товстеньке таке, буде виглядати трошки начебто коротшим. От за рахунок товщини, от начебто коротшим, ніж сорок п'ять сантиметрів. От, ось така краса, чотири тисячі гривень вартість. Так що, дівчата, будь ласка, хто відчуває енергетику від каменів, хто носить прикраси не тільки е, з естетичної точки зору, дивиться на прикраси не тільки з естетичної сторони, а от саме ще відчуває енергетику прикраси. От, ось така краса. Ну що ж, а на цій прекрасній танзанітово-алмазній ноті ми з Рубінчиком завершуємо свій показ сьогоднішній. Стосовно придбання прикрас, пишіть нам на ВОТСАП, на ВАЙБЕР по номеру телефона, що ми залишили в описі під відео та в коментарях. Дякуємо вам, дівчата, за приділений нам час, за ваші перегляди, за коментарі, за ваші лайки, за підписки. Дівчата, хто не підписався, приєднуйтесь до нас і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо з нами дедалі буде цікавіше. Ну а ми, як завжди, бажаємо вам прекрасних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе, наші сонечки, і до нових відео на ювелірному гурмані. Па-па!